Все, відпусти. Вже навчилася. Оп. Поруч. Поруч.
Гуляємо, просто гуляємо. І собака чогось тоб, тобою цікавиться. Іде і на тебе дивиться, що вона від тебе хоче. Ти їй цікавий. Чим цікавий? Раніше вона ходила і від тебе кудись тікала. А зараз хоче, щоб ти з нею якісь маніпуляції зробив. От я її раз задержу трошки, а ти йдеш. Можеш підізвати, а можеш ту команду дати.
До мене. До мене. До мене. Молодець.
Все, сховав її. Все, і пішли. І вона опять, зараз я можу даже поводок зняти з неї. От дивись. Вона нікуди не вбіжить. Якщо собаки, звісно, не буде. <laughs> А може, їй буде цікавіше м'яч, чим собака. Идем просто гуляем, гуляем. Потом по этой команде появляется то, що їй цікаво. А тепер розворачуйся і, і, і йдемо в цю, цей бік. А ну давай, підзивай.
Поруч. Фріда. Фріда.
Зови, зови її.
Фріда, поруч. Поруч.
Ні. Ага.
Поруч.
Молодець.
Все, пустил мышку, пустил.
Так, вона хто вас понімає за мишку. Скажи мені, вся мишка. Мені вся мишка. Ага, то вона кусала поводок не того, що він її замажав, а не було чим гратися.
Да. Ви ходили як не знаю для чого ходили і тільки вирабатували бажання втекти від тебе, і ви б не були не цікаві для неї.
Щось тебе зуби ще лишилися.
Акуратненько, акуратненько.
Тебе зуби ще лишилися.
Ну, випадуть швидше, випадуть, виростуть другі. Все, йдемо. А тепер що там? Ага, зубки.
Є ще все. Ну біжи, біжи, потім подивимося.
Злюка.
Потім попрацюємо.
А тепер диви, зараз біля неї окажешся.
От і до побачення.
Так, до мене давай. Давай.
Фріда, до мене!
Пустив.
До мене. Ах ти що, та ти що.
И пошла жара.
Та ти що, та ти що.
<coughs> Не так, вот это как с собаками полч- больше, чем полчаса погуляется, все, становится неадекватно.
Фріда, до мене. До мене. Фріда.
Давай, давай. Пускай.
Фріда.
Ближе подойди, попробуй.
До мене.
Пустил внизу, мышка внизу, внизу, внизу.
Молодець.
Вот, отозвали от собаки.
Молодец.
Отозвали Фриду от собаки.
Отвлекли внимание, да?
Да. Ще раз поруч зроби.
Поруч. Поруч. Поруч, Фріда. Молодець.